Відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Перед початком роботи члени виконкому запропонували на одному із найближчих засідань заслухати питання профілактики правопорушень. Перший проект рішення, винесений на розгляд виконкому, було відхилено. Йшлося про затвердження заходів із реформування системи інституційного догляду та виховання дітей. Як пояснила начальник служби у справах дітей Ольга Шуригіна, мета цих заходів – поступове перепрофілювання інтернатних закладів до умов, наближених до сімейних форм виховання. Усі інші питання порядку денного члени виконкому проголосували. Зокрема, ухвалили рішення щодо оптимізації ліжкового фонду міської лікарні імені Тараса Шевченка.
Дана лікарня в такому
Начальник відділу охорони здоров'я Микола Стуженко пояснив.
зв'язку з тим, що у нас іде оптимізація закладів, і в нас на стадії реорганізації нам треба перетворитися в комунальне некомерційне підприємство. І для подальшого заключення Національної служби здоров'я, яка створена виконавчий орган міста в Києві, і де буде змінюватися фінансовий метод фінансування даних закладів, вони будуть не фінансуватися вже не за рахунок державної субвенції та місцевої, а виключно за рахунок надання певних якостей послуг. Дана лікарня в такому виді, як шістдесят ліжок, тільки виключно на, на терапевтичному профілю не може існувати і не може надавати послуги в такому форматі і не буде заключено договір з Національною службою. Тому ми прийняли рішення реорганізувати в подальшому. Перед цим ми скорочуємо ліжка стаціонарні цілодобові і взамін створюємо денні ліжка. Тобто в даному відділенні будуть перебувати ліжка вида денного стаціонару. І після цього буде подальше рішення їх створення іншої юридичної особи, буде у нас не лікарня, а поліклініка. Буде Смілянська міська поліклініка імені Тараса Шевченка.
Ще одне рішення стосувалося конкурсу із перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування. Виконком також визначив замовника робіт із ремонту доріг та реконструкції вулиць. Ухвалено також рішення про встановлення тарифів на послуги міської поліклініки. Члени виконкому проголосували за зниження тарифу з теплопостачання для підприємства «Екотех Плюс».
До нас звернулося товариство «Екотекс Плюс» і просить зменшити їм діючий тариф на теплопостачання. У них був дві тисячі гривень, дві тисячі дванадцять гривень п'ятдесят чотири копійки, вони пропонують вже тисячу дев'ятсот сімдесят чотири гривні сорок сім копійок.
Знизити тариф на послуги з теплопостачання для населення є можливість і у комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Про це повідомив директор підприємства Станіслав Голубець.
Для того, щоб заспокоїти ситуацію, яка виникла в Смілі в зв'язку з січневими платіжками, хоча знову-таки наголошую про те, що їх відсоток порівняно із цілому якби, будинків, які отримали тепло, невеликий. Знову хочу наголосити, на прикладі сьомої котельні. Є будинки, де є, значить, двадцять шість, грубо, за квадратний метр, є де сто одинадцять. Над цим Треба всім нам подумати і знайти в подальшому спільне рішення для співпраці. Але підприємство пішло на зустріч громаді і, е, значить, перераху... убравши із населення практично рентабельність повністю, вона була два відсотки. Пропонуємо із, е, значить, пройти оцю всю, как би, путь обговорення і ввести з п'ятнадцятого березня. Якщо є якісь юридичні законні, ну, підстави для того, щоб його ввести з першого березня, ну, ми не будемо заперечувати так само. Але ми пересчитали, гігакалорія в нас тепер буде з того моменту, як ми його ведемо, чи з першого березня, чи з п'ятнадцятого, дві тисячі триста гривень двадцять одна копійка і квадратний метр, там, де нема лічильника, п'ятдесят три гривні двадцять шість копійок. Була гігакалорія, ви знаєте, два триста тридцять шість чи сім почти, і квадратний метр був почти п'ятдесят сім. От поэтому, ну, менше ми зменшили, поэтому, да.
Ну, тобто в меншу сторону, так? Не набагато, але зменшили.
Після детального обговорення цю пропозицію підтримали.